Про інтегровану систему від світового виробника Jetboil. А також хотів би вам розповісти про плюси і мінуси. І давайте, напевно, почнемо з плюсів. Перший плюс – це дуже надійна інтегрована система, і взагалі речі від Jetboil слугують багато-багато років, звісно, при правильній експлуатації. Наступним плюсом буде якість матеріалів. Максимально все зроблено так, що його хочеться торкатись, так, що хочеться оперувати цим пальником. Все максимально, просто увага до деталей на дуже високому рівні. З мінусів хотів би виділити, напевно, це об'єм. Тобто вона дійсно буде займати об'єм у заплічнику, якщо ви ходите з рюкзаком. Якщо, звісно, у вас є можливість і об'єм не є проблемою, то, напевно, це для вас і мінусом не буде. Наступним мінусом, досить, як на мене, серйозним, це є вартість цих інтегрованих систем і взагалі вартість таких от брендових фірмових речей. Конкретно цей Jetboil коштує більше семи тисяч гривень. Десь можете знайти дешевше, десь трішечки дорожче. Але в цілому погодьтесь, що це досить багато для інтегрованої системи е, у порівнянні з іншими там інтегрованими системами. Тобто це ну, досить, досить дорого. Кому вони підійдуть? Вони підійдуть людям, які полюбляють робити собі чай, каву, користуються термосами, відповідно зранку кип'ятять собі ось таку величезну кількість води, один і вісім літри тут об'єм, і наповнюють свій термос, термос своєї дівчини чи своїх друзів там умовно. Зробили собі кип'яток і використовуєте його собі упродовж дня, запарюючи сублімати, роблячи чай, каву і так далі. В руках тримати дуже зручно, дуже класний чохол, який дозволяє не е, обпекти ваші руки під час користування. В наборі йде чохольчик для газового пальника, ось така от триніжка підставка під газовий балон, кришечка, через яку можна зливати зайву водичку, є дуже багато отворів, дуже зручно звідси пити, також наливати воду. Також тут є отвір під French Press, який можна докупити окремо від фірми Jetboil. Також є підставка, яку можна використовувати для встановлення нерідного посуду, що є також дуже зручним. П'єзопідпал є, редуктор, мікрорегулятор є, це дуже зручна і класна річ. А також латунна вставка різьби. Маємо піалку, з якої можна їсти, пити. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, дивіться повне відео. Якщо вам сподобається, можете підписатись на мої соціальні мережі. А це Instagram, Telegram і YouTube. Всім величезне дякую і побачимось.